Яка маленька капустина, можна зробити бебі голубці, як каже Тимофійчик. Перший раз таку бачу. Візьмемо тут кокосову олію, спрей, а ще хочу взяти тут от соняшникову олію. Тут вона дуже гарної якості, нагадує нашу українську. Дуже велика кількість тут горіхів, і цілих, і подрібнених. Візьму ось цей мигдаль для випічки і до каш. Тут мені потрібен сухий чесник, ось він, два сорок дев'ять. Так, тут різноманітна випічка, соки, а я шукаю пшеницю. Казали, що тут можна купити пшеницю до куті. Ось крупи тут, там рис, макарони, а пшеницю не бачу. Тут різноманітна молочка, але нам нічого тут не треба. Ще дуже смачні тут йогурти є. Ось ці можна взяти. По три сорок дев'ять. Можна взяти. А ще в цьому супермаркеті дуже широкий асортимент вин. Ось. І вони дуже гарної якості. Ми тут зазвичай і купляємо. Ось дивіться, які тут ціни, невисокі. Хочу якесь червоне солодке взяти на Різдво. А ось ціни на шампанське. Я, звісно, люблю шампанське, але ціна мені не подобається. Ось стелаж, де вино з Південної Америки, з Іспанії, з Італії, Франції.
Ну і там уже сорти. Пішли далі. Ось можна взяти таке просеко за вісім доларів. Ми його і візьмемо. Так, тільки обережно, щоб не впало. Беремо. Ось така невеличка закупка, не запланована у нас сьогодні була. В принципі, я все знімала, окрім алкоголю. Взяли дві пляшки червоного вина, ось таке і ось таке. По десять доларів і взяли просеко. Це вже на Новий рік. І вся ця закупка обійшлася нам, так, вісімдесят шість доларів двадцять один цент. І це просто ми докупили те, чого нам не вистачало. Це здебільшого овочі і фрукти, і алкоголь. А основні продукти м'ясо, рибу ми купляли в Костко, оселедець, пшеницю, різні там шпроти на святвечір. Ми купили в українському магазині раніше. Тимофійчик, помахай привіт. Розбирала наплічник Тимофійка, шукала поїльник і знайшла подарунок від міс Черіті, від виховательки. І Тимофійчик каже, що всі дітки дарують їй подарунки, і він хоче. Я тут розпитала у подруги, чи прийнято дарувати вихователям подарунки, і вона сказала, що так, що ми ще сьогодні будемо шукати подарунки. Бо сьогодні крайній день і з двадцять другого по восьме січня канікули. От, і там ще під ялинкою в нас стоїть кіндер і цукерки. То сусідка просто вчора занесла подарунок. Так, Тимофійчик? А ще Тимофійчик приніс ялиночку. Декілька кульок відклеїлось, але ми потім приклеїмо, так, Тимко? І таку ялиночку він робив минулого року в Україні і подарував бабусі Розі. Пам'ятаєш, Тимофійчик? А це ти клеїв, так? Молодець. І це ти клеїв, молодець. Кашляєш, біднятко. Тимко і пакунок від міс Черіті під ялинку запхав. А ось як прикрашають тут машини. Віночок.
Завезли Тимофійка в садочок і коли поверталися, повернули в Starbucks. Ось, там ми взяли три подарункових карти, кожна з яких на двадцять доларів. Ось таких три штуки. Заплатили ми шістдесят один долар. І поруч повернули в італійський магазин, італійський супермаркет Papa Joe, і купили там таких три шоколадки. Дуже гарно оформлені. Ціна кожної тринадцять дев'яносто дев'ять і важить вона, а ось пише, сорок сім грам. Дорогоцінний шоколад. І за цих три шоколадки ми заплатили сорок один долар дев'яносто сім центів. Я хотіла ще купити подарунковий пакет, але шоколадки настільки гарно оформлені, та й подарункова карта так непогано виглядає. Я просто ось так запхаю. На мою думку, дуже гарно виглядає і немає потреби пакувати ще раз. Ось я вже позапихала сертифікати сюди за стрічку, і так будемо дарувати. Кожен такий подарунок обійшовся нам в тридцять чотири долари. Там цукерки і гіфт-карта від Starbucks. Маю ось таку квашену капусту, купляла раніше в Алді. Пише німецький стиль, вона саме квашена. Ось пише капуста, вода і сіль. Але вона без моркви, моркву тушу окремо з цибулею. Зараз докину до моркви і цибулі, протушу під кришкою. І буде така начинка. Вареники з капустою <laughs> роблю собі, а з картоплею хлопцям. Сьогодні приготую вареники з капустою і картоплею, закину в морозильну камеру. В неділю приготую ще вареники з вишнею, от, яку ми збирали ще літом на фермі. Завтра я хочу приготувати Наполеон і Спартак, а в п'ятницю хочу приготувати голубці і грибну юшку. І так по чуть-чуть готувати собі заготовки, а не все в один день.
Вареники з капустою наліпила, запихаю їх в морозильну камеру і беруся за вареники з картоплею. Хочу своїм хлопцям на обід приготувати, а решту в морозильну камеру закинути на святвечір. А ось і вареники з картоплею. Була ще одна дощечка, але я її зварила.